З дому виїхала на дорогому авто, а повернулася пішки. Така неприємність сталася з однією донечанкою, що перебралась у столицю. По дорозі її зупинили копи і забрали машину на штрафмайданчик. Керманичка опиралася, але не надто. Чому? Розкажемо далі.
Поліція виходить на полювання на крадені та інші нечисті автомобілі. Для цього навіть організували спеціальний місячник. І одразу непоганий результат. У зв'язку з наявним орієнтуванням копи вирішили зупинити цей автомобіль BMW X6. І, як виявилося, недаремно. У машини проблем, як у занедбаної собаки бліх. Керувала елітною автівкою 21-річна донеччанка. Поспілкуватися з нею нам не вдалося. Дівчині набридло бути поруч із бімером, якого бездушні копи затялися забрати на штрафмайданчик. І вона пішла собі геть, розповівши поліції все, що знала, ну, чи вважала за потрібне.
Водій надала водійське посвідчення, також свідоцтво про реєстрацію. За наявними базами було встановлено, що даний транспортний засіб знятий з обліку в зв'язку з анулюванням реєстрації. Також під час перевірки дублюючої номерної таблички виникла підозра, що дана табличка виготовлена кустарним шляхом, а номер кузова змінювався також кустарно.
Тепер доглянутого білосніжного красеня ціною в майже 2 мільйони гривень чекає тривале перебування на приколі. Принаймні, поки триватиме слідство. А потім, можливо, остаточне вилучення з подальшим продажем через аукціон. Водійка змогла пояснити цю ситуацію, чому з її машиною, якщо це її машина, така ситуація виникла?
Водійка нічого не пояснила, так як вона не знає, що саме з цієї машини, так як вона не є власником за свідоцтвом про реєстрацію. Власником є Волинської області громадянин України, його на місці події не було.
Інспектори прогнозують, роботи у них буде хоч греблю гати. Тільки в столиці торік викрали понад 1000 елітних автомобілів.